Сторінка сто чотири, параграф тридцять. Рельєф земної поверхні та його зображення на фізичній карті. Розглянемо фізичну карту світу. Насамперед ми бачимо характерні контури континентів, оточених океанами, морями, затоками. Якщо проаналізувати кольори, то нескладно зауважити, що темніший блакитний відповідає більшим водним глибинам, а суходіл зображують відтінками коричневого та зеленим кольорами. Так, на картах можна бачити рельєф. Рельєф – усі нерівності поверхні суходолу, дна океанів та морів. Рельєф материків рівнинний, низовини, височини, плоскогір'я і гірський. Наша держава має переважно рівнинний рельєф, малюнок вісімнадцять. Основними формами рельєфу є низовини та височини. На крайньому заході простягаються українські Карпати. Це частина значно більших за площею Карпатських гір, що дугою проходять через території інших держав – Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. На півдні є нижчі і набагато менші за площею Кримські гори. Підсумки параграфа. Рельєф – усі нерівності поверхні суходолу, дна океанів та морів. Для материків характерний рівнинний, низовини, височини, плоскогір'я та гірський рельєф. Майже вся територія України має рівнинний рельєф, і тільки на крайньому заході і півдні – гірський. Сторінка сто сім, параграф тридцять один. Як змінюється поверхня Землі? Поверхня нашої планети постійно змінюється. Найбільші за масштабами зміни відбуваються в результаті рухів земної кори під впливом дуже розпеченої магми. Вчені вважають, що сучасні материки колись були єдиним цілим суперконтинентом із назвою Пангея. Відколені від нього уламки протягом мільйонів років дрейфували і стали основою для сучасних материків. Територія Карпатських гір теж змінювалася неодноразово. Сотні мільйонів років тому давні гори, Пракарпати, зруйнувалися і перетворилися на рівнинну територію, а з часом на тепле неглибоке море. Існування моря засвідчують наявні осадові гірські породи, наприклад, пісок, глина, які накопичувались на морському дні. Сучасні Карпати утворилися внаслідок рухів земної кори і вважаються молодими горами. Малюнок дев'ятнадцять А. Зміну земної поверхні в природі може спостерігати кожен із нас. Часто навесні ріка змінює своє русло, більше підмиває правий або лівий берег, поглиблює своє русло або залишає частину води, утворюючи невелике озерце. З часом воно може перетворитися на болото чи луг. Малюнок дев'ятнадцять Б.
Підсумки параграфа. Земна поверхня постійно змінюється. Великі форми рельєфу – гори, рівнини – утворюються під впливом рухів земної кори, але ми не можемо їх спостерігати через те, що вони відбуваються повільно, протягом сотень мільйонів років. Людина теж є причиною зміни рельєфу поверхні. Прикладами є вирівнювання під час будівництва доріг, міст, залишків кар'єрів, канали для зрошування, штучні водосховища та багато іншого.